Так, пішли далі. Машинобудівельний альянс. З цієї сторони компанія Макош, компанія Макош, компанія Fast, компанія Spraytech з цієї сторони. Виробник Краснянка. Краснянка. Виробляють різні агрегати, також український виробник. Тому в кого є потреба в таких агрегатах, підтримуйте, ще раз наголошую, українських виробників. Тому що всім зараз непросто, а їм також непросто. Так. Компанія NuFarm. Компанія NuFarm. Друзі, чим займаємось?
Вони завжди дорого.
Засобами захисту рослин.
Да.
Тобто, якщо мені треба попирскати картошку, да?
Да.
Я дзвоню до вас. І ви приїжджаєте, пирскаєте.
А я? Ні. Ви самі це ви пирскаєте.
Ага, ви присилаєте каністру. Добре, я вас зрозумів. Все, гарного дня. Так, банк Credit Agricole. Ну, направду, на цьому дні поля дуже багато банків. Вже ми скільки пройшли? 6 банків. Я думаю, їм теж непросто, і за того вони тут. Тому не беріть кредити. <laughs> Так, також бачимо дрони. Знову ж таки наголошую, на сьогоднішній день дрони можуть закрити багато різних питань. Там, де маленькі поля, техніка може не зайти, або там, коли немає в господарстві певного оприскувача. Бачимо з цієї сторони плуг компанії Велес Агро, також українські виробники стараються, працюють, виробляють не тільки плуги, а й іншу техніку. До речі, бачив на багато інших виставках, також майже всюди виставляються, показують свою техніку, тому підтримуємо українських виробників. Далі, далі. Жатка Доміноні. Дивіться, до речі, по цій жатці зараз є дуже велика потреба в запасних частинах. В нас, в нашій компанії, запчастини до жаток Доміноні є в наявності. Хто має такі жатки, в кого є потреба з запчастинами, звертайтесь в нашу компанію Агро Імпорт Груп. Ми вирішимо ваші питання. Так, бачимо компанія Деметра. Бачимо ось така дискова борона чи лущильник, як їх там називають, по-різному. Да? До речі, хочу показати ось отакий підшипниковий вузол. Ми продаємо на деякі компанії виробників в Україні, тому в кого є також потреба в таких вузлах, у нас в наявності на складі завжди 500 штук і вище. Тому і маємо також різну і метізну групу, і таке, таке, таке. А кому треба агрегати, звертайтеся в компанію, в українську компанію, підтримуйте українських виробників. З цієї сторони бачимо компанію Delight, надійна техніка, спецтехніка.
Так, тут тракторці Йото чи Йото, як вони називаються правильно. Є маленькі, є більші, є багато-багато різних, але, скажімо, ця марка, вона більш така стала в Україні. Це одні з тих перших, хто зайшли на ринок з такими тракторцями, які мають і дешеву ціну, і гарну якість. Компанія Сукуп – це компанія, яка також будує елеватори, да, елеваторне обладнання від А до Я. Тому, хто, можливо, думає про будівництво елеваторів, звертайтесь також. Шукайте ті рішення, які вам підходять. Тобто, якщо у вас немає фінансів і якась компанія дає вам кращі умови, користуйтеся. Приймайте рішення, які в першу чергу цікаві вам. Ми бачимо машинка, просто хочу посидіти за столиком. Тут можна, поняли, як сів тут, а хоп, і просто, в принципі, тут прохладніше. Тут прохладніше. Гарно, гарно. Ми цим людям залишимо яблучко, хай працює. Так, в машині посиділи, я вже трошки відпочив, мені вже краще. Компанія NFM, бачимо ось такий перегрузчик. Перегрузчик, але я вам скажу тако, в нас в Україні є, я знаю, три компанії, які роблять такі перегрузчики. Беріть краще українське, підтримуйте українське. Компанія Вюрт, ключі, одяг, ну все таке, все таке. Компанія Землероб, це наші партнери, друзі. Да. Вітаємо, вітаємо, вітаємо. Вже віталися, але ще раз вітаємо. Да, це наші друзі, це дівчата, які проводять круті заходи, такі як Окагро. Ми Рефарм, які ще?
Стерня.
Стерня буде. Стерня. Буде 26 серпня в Києві на ВДНХ. Я не знаю, чи ми там будемо, але ви приходьте точно.
Але стерня буде точно.
Да.
Маєте бути.
Да. Класна компанія, люди вміють і працювати, ну і там ми бачимо, що люди вміють і відпочивати. А ввечері вони поїдуть кататися на фламінго. <laughs> Тому ось такі наші щирі люди, українці. Компанія «Шкода», Прага Авто. Ми, до речі, в них обслуговуємося. Професійні оливи для сільськогосподарської техніки. Я не знаю, що це за масла особисто. Можливо, хто знає, напишіть свій відгук під цим відео. Так, поїхали далі. Бачимо, машинка стоїть компанії AgriLab. AgriLab.
Я так розумію, вони займаються аналізом ґрунту, тому що ззаду є ось така спеціальна штука, яка їде, занурюється в землю, да, і бере пробу землі, і робить на цьому аналіз ґрунту. Так, пішли далі. Компанія SoFlat Ukraine, Agro Ukraine. І я так розумію, це займаються відновлення, покращення родючості ґрунтів. Ну і також я думаю, що вони займаються якимись добривами, там, хімією. Бачимо, якесь там насіння є. Хто знає, чим вони точно займаються, в чому вони сильні, також пишіть під відео. Так, ми бачимо компанія Orbis Agro, це також наші друзі, партнери. Вони займаються запчастинами і можуть проконсультувати гарно по сівалках, таких як Кінзе. Компанія Fuchs, це Fuchs Україна. Ми, до речі, користуємося їхніми маслами, заливаємо і в свої автомобілі, і пропонуємо фермерам. Чому саме Fuchs? Тому що виносливі, да? Тобто вони гарної якості. Далі що ми йдемо? Компанія Каскет Агро. Бачимо такий культиватор і бачимо кормозмішувач. Компанія також Demos. Бачимо ось теж така штригельна борона чи як. І бачимо, що є різні рішення по таких приспособах до сівалочок. Так, бачимо, стоїть Маніту, компанія Агроальянс, Арма Моторс Київ. Так, компанія Alpha Smart Agro. Alpha Smart Agro. Тут ми бачимо сонячні панелі, батареї. Компанія Промавтоматика. Дивіться, легендарний виробник оприскувачів в Україні, і також ці оприскувачі багато продаються за кордон. Компанія Богуслав. А якщо вони продаються за кордоном, отже, нами і нашими оприскувачами, технікою цікавляться. Тобто воно є якісне і надійне. Ну, в принципі, ми бачимо штанга з оприскувача Богуслав. Можна як турнік. Не будемо ризикувати, не знаємо, як закріплено, але можна повіджиматися. Бачимо, компанія Технодвір, займаються Маніту. Вони є дилерами Маніту і продають і самі машини, і продають і запчастинки. Поїхали далі. Бачимо тут такі машинки для перевезення. Там це меншенька, це більшенька. Джак, це хто їх виробляє? Китайці? Китайці, мабуть. З цієї сторони компанія Техноторг, представлені трактора New Holland. З цієї сторони бачимо Волинська фондова компанія, Плуг Квернеланд.
Такий ось агрегат. Бачимо там такі ступиці, як в попередньому агрегаті, тому кому треба такі ступиці чи диски, звертайтеся в Агро Імпорт Груп. Да, ось такі ступиці у нас є. В кого є такий агрегат від Агрісем, ось такі диски, метізне кріплення, що таке, все в нас є. Тому кому треба, звертайтеся. Раді будемо проконсультувати і допомогти. Так, з цієї сторони наші друзі Ківонь Україна, представлена дискова борона Флео Флео, представлені глибокорозпушувачі, менший, більший. Представлена інша дискова борона, там де окремо диск на підшипнику. Зараз підійдемо, вам покажу. Так, ми бачимо, що тут окрема стойка, окремо диск на підшипнику. На ось такому. Ось такі підшипники, диски також маємо в наявності. Але компанія Ківонь Україна — це наші друзі. Так, поїхали далі. Поїхали далі. Компанія Атом. Компанія Атом займається беушною технікою сільськогосподарською, це і трактора, і навантажувачі. І також вони є виробниками навісного обладнання до навантажувачів. Так, пішли далі. Компанія, дивіться, компанія Вайдеман займається Агротера. Оцей Вайдеман, до речі, дуже популярна техніка у Швейцарії. Я був у фермера в Швейцарії, на його фермі, і в нього багато-багато техніки в цієї Вайдеман. Так. Дивіться, це стенд компанії ТАС-Агро. Власне, ця компанія нас і приймає на їхньому полі. І вони сьогодні, скажімо, одні з тих, хто спонсорує, скажімо, цей захід. Компанія Ерідон. Компанія Ерідон. Йдемо далі. Так, також бачимо багато кейсів, багато техніки кейс. Компанія AgroAlliance. Так, і якраз на стенді AgroAlliance є трактор з плугом Лемкен. Зараз підемо подивимось. Бачимо плуг Лемкен Євродіамант 16. Зразу хочу звернути увагу на те, що багато клієнтів, які приїжджають до нас на склад, ми їм відвантажуємо і леміха оригінальні до Лемкен. І якщо, скажімо, потребують аналог, ми даємо аналог. І багато клієнтів запитують, чому на леміхах наплавка потріскана, це якісь не такі, це щось не так. Дивіться, ось я хочу, щоб ви звернули увагу на плугові, на оригінальному, на новому плугові Лемкен наплавка вся потріскана. Тут потріскана, Тут потріскана. Чому воно потріскано? Я так розумію, що це просто такий матеріал. Це не шлак ніякий, не там ще щось там. Така його структура, і коли його там в подальшому, можливо, закалюють, воно, можливо, лопається. Я не знаю. Хто знає причину, чому так відбувається, можливо, хто більше десь вникав в це питання, напишіть в коментарях для того, щоб і ми знали, і всі підписники знали, чому ж так відбувається. Також хочу звернути увагу на ось такі деталі. Ось вилка, ось опора. В нас і такі, і такі деталі, і рамні деталі є в наявності завжди на складі. І також хочу, щоб ви подивилися, дивіться, ось тут на цьому плугові вже оця опора, вона, оце ось коліно, воно є зварним. Тобто це з металу зварене. Ще декілька років назад я зустрічав такі от коліна, вони були відлиті. Чому зараз змінили на зварне? Не знаю. Ми будемо виставлятися в Ганновері на виставці, там також буде представники Лемкін виставлятися, ми, можливо, в них запитаємо. Тому очікуйте, в листопаді буде виставка в Ганновері, огляд на цю виставку. Хто не знав, ми вас запрошуємо, хто може приїхати, приїжджайте, також відвідайте наш стенд.